Вітання всім, хто дивиться мене в цю мить. І побажання, хай вам всім щастить, нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, 14 травня 2025 року. Сьогодні на чатуванні Таро опозицій. Дуже цікава колода, хоча тільки великі аркани, бо якщо я буду додавати ще малі, то прогноз буде довгий, а ви все одно його не дивитесь. Це не стосується Євгенія, який постійно пише, за що йому велика подяка, бо якби ніхто ще й не писав під прогнозами, я б зрозумів, що це нікому не потрібно, окрім мені самому, але повірте мені, що я можу жити і без загальних прогнозів. Сьогодні епіграф цієї книжки Фелікса Кривіна «Калейдоскоп», якась притча. Ось сильный аргумент. Милок трудился вовсю. Он что-то писал, чертил, подсчитывал, а когда заполнил всю доску, отошел в сторону, спрашивая у окружающих: «Ну, теперь понятно?» Тряпке было непонятно. И поэтому ей захотелось спорить. А так как иных доводов у нее не было, она просто взяла и стерла с доски все написанное. Против такого аргумента трудно было возражать. Тряпка явно использовала свое служебное положение, но Милок и не думал сдаваться. Он принялся доказывать все с самого начала, очень подробно, обстоятельно, на всю доску. Мысли его были достаточно убедительны, но что поделаешь, тряпка опять ничего не поняла, и когда Милок окончил, она лениво и небрежно снова стерла с доски все написанное. Все, что так долго доказывал Милок, чему он отдал себя всего, без остатка. Дуже філософська притча, бо дуже часто нам трапляються на шляху саме такі тряпки, які витирають всі наші ідеї, просто кажуть, що це пустощі, не займайся дурницями, візьмись за голову, але якби люди жили лише за таким принципом, у нас не було б ні відкриттів, ні якихось таких відкриттів, як кінематограф, як, я не знаю, та все що завгодно. Все починається з доказів, з важкої праці, а легше всього бути ганчіркою, яка все витирає. Що ж стосується 14 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде в кінці цього прогнозу карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, вона буде вказувати нам на те, яким буде ця середа. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости. А третя карта за днем народження. Тож давайте налаштуємося на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта на 14 травня – це помірність або сонячний геній, або янгол, захист. Це найголовніше. У цей день є захист вишніх сил, цей день гарний для комунікацій, для вибудовування спільних якихось дій, особливо якщо ці дії – це чоловік і жінка. Це дві енергії, які можуть знайти себе в цей день. Тобто це гарний день для знайомств, будь-які знайомства, вони продиктовані звише, і загалом день непоганий, бо є захист, це найголовніше у наш суворий час. І окрім цього, якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось сірого кольору. Перший знак, який ми будемо розглядати, це тілець. Можливо, хтось святкує свій день народження. Я навіть знаю таку людину. Це Сергій Пелікан. Тобі привітання, хай тобі щастить, хай буде здоров'я на всі твої можливості, можливості у тобі безліч. І я думаю, що не тільки ти народився у цей день. Вітаю вас з днем народження. Загалом, чого очікувати тільцям від 14 травня? О, я вас не дуже втішу. Карта диявола в прямій позиції – це щось фатальне. Якщо ви боїтеся зустрічей з людьми у формі, якщо у вас щось не сильно в порядку з законом, то може прилетіти якесь таке обґрунтоване покарання, і це стосується також зовнішніх сил, демонічних сил, які тільки й чекають, щоб ви зробили якийсь неправильний хід. Тож будьте обережні, карта диявола не каже ні про що гарне, але все стосується вас. Якщо ви людина ризикова, у вас сьогодні, можливо, щось і трапиться таке гарне. А якщо ж ви живете на позитиві, сьогодні негатив про себе може нагадати. Не забувайте, що ця карта пов'язана з планетою Марс, а це планета війни, тож зіткнення з цього приводу з якимись людьми цілком можливі. Далі.
Близнюки. Дуже фартовий день, вам випала карта Всесвіту в прямій позиції, тож сьогодні багаторезультативний день. Сьогодні ви можете закінчити якісь довготривалі справи, які тягнуться не один день, досягнути певних перемог і щось накопичити, і йти собі далі, тобто зробити якесь завершення якогось довготривалого діла на свою користь. В цілому день досить насичений і він сповнений різних нагород та отримання якихось благ. Ще в цей день для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі. Раки. Верховна жриця. На жаль, перегорнута. Це управник вашого знаку, планета Місяць, а точніше супутник Землі. Це якась жінка, яка може сьогодні вам зіпсувати цей день. Це неможливість партнерських відносин. Намагайтеся менше сьогодні спілкуватися і менше сприймати в себе якоїсь непотрібної інформації. Чим менше ви будете забивати голову інформацією, тим менше вона буде боліти. І пам'ятайте, що будь-які партнерські відносини сьогодні не дадуть вам позитивних результатів. Навпаки, може щось гальмуватися. Далі. Леви. Верховний жрець, папа, ієрофант, дуже гарний показник, він же тот Гермес Трисмегіст Меркурій. Гарний день для людей, які займаються комерцією, які постійно переміщаються. Сьогодні ви можете знайти нову ціль і дуже швидко реалізувати можливість досягнути цієї цілі. Робіть все швидко, орієнтуйтеся на інтуїцію більше, ніж на те, що вам кажуть оточуючі вас люди. Будьте на хвилі, якщо ця хвиля буде, день буде позитивний. Якщо втратите настрій, то що ж, треба буде чекати іншого гарного дня. Далі, діви. Колісниця перегорнута, на жаль. Тож сьогодні день, коли вас не врятує ваша мудрість, вас не врятує ваш досвід. Тому намагайтеся не робити якихось необдуманих своїх кроків. Пам'ятайте, що сьогодні їхати краще нікуди не їхати, бо колісниця перегорнута. Це день, коли ви можете навчитися чомусь лише на власних помилках. Також для вас у цей день погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі Терези. Зірка магів, планета Венера.
Кажуть, це управниця вашого знаку, але вона перегорнута, і це погані емоції, це якесь розчарування, втрата надій. Зверніть на це увагу. Сьогодні ви можете зневіритися. Якщо ви раптово очікували, що сьогодні прийдуть якісь гроші, ні, вони, на жаль, не прийдуть. Для жінок це нагадування, що ви втрачаєте свою жіночу красу, свою привабливість, свою сексуальність. Сьогодні ви можете вести себе досить неадекватно, тож тримайте свої емоції під контролем. Неважливо, хто ви, чоловік чи жінка. Якщо ви чоловік, сьогодні жінка може зіпсувати вам саме емоції. Далі, скорпіони. Смерть, причому в своєму хибному стані, коли неможливо щось змінювати. Сьогодні не той день, коли треба щось змінювати, бо все може дуже погано закінчитися, тому будьте обережні, це несподівані якісь вибрики долі, відповідальність за свої кармічні дії, тож сьогодні день насичений якимись пересудами, людськими пересудами, ви можете несправедливо бути осудженими, зверніть на це увагу. Далі, стрільці. Колесо фортуни, на жаль, перегорнуте. Сьогодні невдалий день для пересувань, для переїздів різних, для того, щоб ризикувати. Ризик не принесе вам користі, навпаки, можете все продути, все програти. Намагайтеся у цей день бути спокійнішими, особливо, якщо доля підкидає вам якісь свої жеребкування. Не ведіться на це. Будьте спокійніші і пам'ятайте, що ані люди, ані обставини вам сьогодні допомагати не будуть, тож допомагайте собі самостійно. Також цього дня для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козиріг. Козироги. Імператор в прямій позиції. Це планета Юпітер, і це досить гарний показник того, що у вас день самореалізації, день, коли вам треба, можливо, поїхати кудись в гості. Все, що стосується суспільства, оточення вашого, воно вам буде допомагати, тож не перекладайте все на себе. Якщо ви працюєте в якійсь організації, ви можете навіть почути якісь не тільки добрі слова з боку свого керівництва, але ще й отримати, можливо, якусь премію. В цілому тримайтеся суспільства, тримайтеся своїх знайомих, не будьте на самоті. Далі водолії. Імператриця в прямій позиції. Це гарна карта для заробітку невеличких грошей. Фізичний стан у вас буде досить гарний у цей день, і у вас цілком можлива матеріалізація ідей, коли ви про щось будете просто думати, а воно буде незалежно від того, робите ви це чи не робите, все одно ви будете або зустрічати потрібних людей, або у вас буде виходити все те, що ви і планували. В цілому від вашого фізичного стану залежить багато чого, тож не забувайте тримати себе у формі. Далі, риби.
Ой, це у нас повішений, причому в своїй поганій прямій формі. Тому, риби, ви можете стати жертвою, ви можете сьогодні щось втратити. Це може бути щось маленьке, дрібне, те, що стосується моралі, те, що стосується чеснот різних, але може бути щось і велике. Все, що стосується здоров'я, здоров'я у вас сьогодні не в кращому вигляді, тому дослухайтеся до тих сигналів, які вам дає фізичний організм, і намагайтеся сьогодні не вживати алкоголь зовсім, бо все може закінчитися досить фатально, може не витримати щось там, якийсь ваш орган. Тому будьте обережні, сьогодні бережіть себе, бережіть своє здоров'я. І нарешті овни. Перегорнута Justice, справедливість. Сьогодні несправедливо ви можете бути осуджені. Все, що стосується якихось судових розбірок, походів у якихось установи, організації, там ви не отримуєте ніякого позитиву, навпаки, вас це може розбалансувати. Намагайтеся всіми силами свій розум, щоб він контролював ваші почуття. Не ведіться на почуття, бо якщо ви підете на поводу своїх почуттів, це не принесе вам жодного позитивного моменту. Сьогодні хтось вас може тригерувати, тож будьте обережні з аб'юзерами. І ще сьогодні для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Терези. Якщо ж подивитися на день і на ніч, чого очікувати від цього дня? Ну, день більш-менш гарний, але починаючи з 18 години вечора і до 23 години вечора небезпечні є години, також є вже на світанку четверга щось таке неспокійне, але я думаю, ми витримаємо, все одно події йдуть у кращому вигляді, і дуже скоро ми можемо отримати дуже позитивні новини. Це стосується, звісно, звичайних людей, а не можновладців. Можновладці, навпаки, треба вже пакувати валізи, знаходити країну, куди втечете, і бігти, поки є час, бо потім часу вже не буде. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, вам випали сутінки в прямій позиції, тому будьте обережні. Це карта якихось мінливості, омани, якоїсь імли, яка закриває вам реальне бачення світу. Тому не ведіться на якісь маніпуляції, дослухайтеся до власної інтуїції, вона вас не підведе. Не ведіться, не беріть номери з незнайомих номерів телефонів. І вам єдине, що може сильно пощастити, якщо ви народилися під знаком рак.
Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, блазень в своїй прямій позиції, будьте обережні, ви можете зірватися у прірву, як цей блазень, який не бачить, як під ногами в нього вже відходить земля, і оцей хитрий лис – це людина, яка може вас надурити. Тому не вважайте, що ви такі розумні і ви можете обійти гострі кути тільки завдяки своєму розуму. Сьогодні розум вам не допоможе, вам може допомогти лише почуття гумору. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, маг в перегорнутій позиції, нічого сьогодні не розпочинайте. Сьогодні не той день, коли ви можете отримувати позитивні ідеї. Навпаки, ідеї можуть бути каламутні, і це може вас штовхати на якісь неправильні дії. Намагайтеся бути спокійнішими і забути на деякий час про своє я, про своє его. Краще думайте за інших людей, так вам буде легше. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не дуже гарний для вас день, вам випала карта «Страшний суд» в прямій позиції. Це досить позитивний момент. Якщо ви будете триматися рідних, якщо ви будете триматися цих зв'язків, то все буде гаразд. Сьогодні день повторень, гарний день для музикантів, художників, для людей, які займаються або творчістю, або якоюсь рутинною роботою. Вона буде дуже гарно виходити. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, ну, нумерологічно для вас гарний день, а ось карта відлюдника в прямій позиції натякає, що треба бути обережними, таємничими, не розповідати всіх своїх таємниць іншим людям, намагайтеся зберігати свої таємниці для себе, бути обережними, пам'ятати, що відлюдник, він натякає на те, що смерть, вона дуже близько може підійти і забрати когось з ваших знайомих, але вам з цього приводу не слід впадати в відчай, слід жити далі. Карта відлюдника також каже про те, що сьогодні ви можете закінчити якусь довготривалу справу. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції, ось так вона виглядає, Адам і Єва. І це позитивний момент, ви сьогодні можете вирулити будь-яку ситуацію, у вас є можливість зробити правильний вибір і підійти до чогось нового, але задля того вам треба бути трошки авантюристичними, трошки десь прибріхувати. Якщо будете брехати, будете отримати з цього позитиву. Будете чесними, будете бідними. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва.
Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, сонце, на жаль, перегорнута. Це, по-перше, каламутність якась в ваших думках, в ваших діях. Інша назва цієї карти – діти. Це якісь неприємності, які можуть вам ваші діти принести. Сьогодні не той день, коли ви можете отримати відповідь на багато запитань. Ви сьогодні отримаєте каламуть, ваше сонце ось таке сумне. Тож, можливо, треба трошки посумувати, але не впадати в відчай. Особливо вам треба бути обережними, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, це розбита вежа в прямій позиції, це катастрофа, будьте обережні, уважні до сигналів повітряної тривоги. Якщо щось чуєте небезпечне, краще вже піти в укриття, ніж намагатися себе якось побороти, бо все одно ще час неспокійний, і карта розбита вежа, вона дуже часто натякає на війну і на наслідки війни. Пожежонебезпечна ситуація, будьте особливо обережні, але вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, це сила в прямій позиції, гарний показник, якщо ви важко працюєте, якщо ви військовий чи військова, у вас сьогодні є можливість проявити свою силу волі. Це особливо чоловіча сила потенції чоловічої, і якщо ви чоловік, ви сьогодні можете здивувати свою жінку своїми можливостями у ліжку. Якщо ж цього нема, ви можете цю силу застосувати в іншому якомусь напрямку. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лева. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці таро опозиції. Дуже дивна колода і коробочка така моцна. От хай все, що вони сказали гарного, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, повідомленням. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливий прогноз. Не забувайте робити репости. А я вам всім традиційно бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів.
І наш єдиний Вакантанка. Господь Бог.